Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
З поверненням! Це «Голос країни». дванадцятий сезон. Ми працюємо наживо.
Ми на станції Майдан Незалежності, і це прямий ефір «Голос України», дванадцятий сезон.
Майдан Незалежності – знакове місце для всіх українців. І зовсім скоро ми оголосимо ім'я переможця дванадцятого сезону «Голос України».
Таким чином, ми дійшли до суперфіналу дванадцятого сезону «Голос України», в якому виступлять четверо суперфіналістів. Вперше в історії нашого шоу вони заспівають своїх авторських пісень, адже саме на «Голосі» народжується українська музика.
Звісно, на цьому етапі наші учасники можуть співати і пісні, народжені в колабораціях, у співавторстві. Це і українські народні пісні, і, звичайно, українські суперхіти. Отже, в другому етапі за перемогу будуть боротись в команді ДОРОФЕЕВА Давид Маскиса.
В команді Потапа Василь Палюх.
В команді «Другий шанс» Марія Квітка.
В команді Олі Полякової Сергій Соловйов.
І з цієї хвилини для справедливості ми обнуляємо все голосування. Зараз, з цієї хвилини, коли ми відкриємо лінії для голосування, голосування розпочнеться спочатку. Отже,
Ми оголошуємо лінії голосування за четвірку суперфіналістів відкритими.
Отже, в команді ДОРОФЕЄВОЇ за Давида тиснемо нуль два на короткий номер сім п'ять сім шість і телефонуємо за номерами, які ми бачимо на екранах. У команді Потапа тиснемо код нуль шість за Василя на короткий номер сім п'ять сім шість і телефонуємо за номер, який ми бачимо на екрані. Команда «Другий шанс». Голосуємо за Марію Квітку, тиснемо десять. І команда Олі Полякової за Сергія відправляємо код шістнадцять на короткий номер сім п'ять сім шість і телефонуємо за номерами, які ми бачимо на екранах. Голосування відкрито. Голосуйте.
Наш фінал у метро підтримують по всьому світу. Наша велика родина формату The Voice. Зараз ми хочемо, аби ви побачили привітання з усього світу, з усіх різних команд The Voice. Дивимось.
Надзвичайно зворушливе відео.
From this Voice family here in the United States to our Voice family in Ukraine, we want to wish you guys good luck with your big season finale. We stand with you, and our hearts are certainly with you all tonight.
Greetings, Ukraine, from your Norwegian Voice family.
You're in our thoughts in these troublesome times.
And we're so impressed you guys are still making music.
Best of luck on your big finale. Stay safe.
And I'm here to support your journey, and your voices are more needed now than ever.
With love from the boys Chile to the boys Ukraine, we are proud of you.
I love you a lot. We stand with Ukraine. Slava Ukraini. With much love all the way from La Voz, Peru.
Congratulations
in the finals!
Voice of Ukraine, we love you. Good luck.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.